Дітки, відгадайте загадку. Лохматенький, полосатий, вусатий, лапки м'якенькі, а когітки гостренькі. Полює на мишок. Це хто? Так, це кіт. Ми сьогодні будемо спостерігати за котиком. Котик – це домашня чи дика тварина? Так, домашня тварина. Він живе у людей і полює на мишей, але не завжди. Бувають коти такі лениві, що ніяких мишей не ловлять. А яких ви ще знаєте домашніх тварин? Давайте пригадаємо. Лає, гавкає, дім охороняє. Хто це такий? Собачка. Так, має роги, має вуха, має хвіст, дає молоко. Хто це така? Корова. А ще і коза дає молоко. Так, молодці. Має п'ятачок, має таке велике тіло, товсте тіло. Так, це свиня. Дітки, а зараз давайте поспостерігаємо за моїм котиком Сьомою. Подивіться, який він драчун та шалун. Дітки, погляньте. У киці є голова, на голові ротик, очі, вушка, є тулуб, тулуб, хвіст, лапки, лапки, лапки. На тілі хутро. Якого кольору хутро? Так, руде, руде.